Шановні колеги, свого часу ми підтримували звернення до прокуратури Рівненської області стосовно діяльності суб'єкта підприємницької діяльності на рекреативній зоні Білого озера на предмет законності. Ми отримали відписку, відповідно, там була здійснена якась перевірка, нібито поверхова, значить, і запевнили, що порушень нема. За цей період підприємцем гарячково були зібрані необхідні там документи, які вона вважала достатні для того, щоб здійснювати підприємницьку діяльність. І е, було проведено розслідування організації, громадської організації «Дорожній патруль». Інформація була викладена на сайті триста сорок чотири нуль нуль нет, одному з кузнецовських сайтів. І в зв'язку з цим пропонується наступне звернення підтримати до прокуратури Рівненської області. двадцять другого липня, тринадцятого серпня, двадцять другого серпня дві тисячі дванадцятого року на сайті триста сорок чотири нуль нуль крапка нет розміщено статті «Продавці повітря або плата за парковку на Білому озері», «Продавці повітря або плата за парковку на Білому озері. Продовження», «Хто зробив сміттєзвалище біля Білого озера». Викладені в вищезгаданих публікаціях факти свідчать про грубе порушення господарюючим суб'єктом, а саме фізичною особою підприємцем Шаловицька В Ф, норм чинного законодавства. На підставі закону України про прокуратуру прошу провести перевірку дотримання законодавства при здійсненні господарської діяльності приватного підприємства Шаловицька В Ф, а саме правомірності, відповідності податковому законодавству, справляння грошового збору за парковку транспортних засобів на території рекреаційної зони, дотримання вимог трудового законодавства, принаймні на роботу працівників, дотримання вимог екологічного законодавства при збиранні, перевезенні, розміщенні та захороненні твердих побутових відходів. На ще хочу сказати, що справляння цього збору, яке бралося з абсолютно всіх, хто від, їздив відпочивати, воно незаконне, тому що парковку не можна проводити на цій території, де за неї беруться гроші. Гроші не маленькі, п'ятнадцять гривень з звичайного легкового автомобіля, з джипа двадцять і тридцять із буса. За... Було проведено відповідно замір, скажімо, стосовно збору коштів на, за період приблизно година, година десять хвилин, і велика сума коштів, що дає підстави говорити, що в вихідні дні приблизно двадцять п'ять-тридцять тисяч гривень можна зібрати за тих людей, які відпочивають, тому що збір проводився із палаток. І е, податковим кодексом чітко заборонений такий вид діяльності, так як його саме проводив даний підприємець. Крім того, е, ті побутові відходи, які збиралися на озері, е, їх нікуди далеко не вивозили, е, а безпосередньо е, Біля на угіддях села Рудка чи села Озерці просто викопана була яма в сосняку, і там воно зарито. І коли почали вже дорожній патруль почав розслідування, швиденько тракторами закопали. Але місце сфотографовано і всі матеріали необхідні для порушення кримінальної справи, а в цих діях саме вбачаються ознаки кримінального злочину, і публікація в пресі будь-яких засобів масової інформації є повідомленням про злочин, вони достатні для того, щоб провести комплексну перевірку. І щоб питання поставити на контролі, так як більшість людей, які відпочивають, це жителі Кузнецовська, пропонується направити відповідне звернення і, скажімо, тримати на контролі ці питання, пов'язані із незаконною діяльністю господарською приватного підприємця на території Білого озера. Тому що якщо б гроші всі платять і згідні платити, якби був відповідний рівень послуг, і все відбувалося б на законних підставах. А так я вважаю нашим обов'язком, громадським і депутатським обов'язком, це питання підняти на рівні прокуратури Рівненської області, і прошу підтримати.